Доброго ранку всім! Як мило ось тако встати рано вранці на дачі весною, в травні місяці, і пройтися садочком, тоді, коли він цвіте. Дуже полюбляю, коли цвітуть яблуні. Вишні вже прицвіли, черешні, грушки, все це теж дуже-дуже гарно, але яблуні для мене щось особливе. Ось у мене деревовидний піон, вже бутончики набухли. І ось так по доріжці пройти, де доріжки в мене з е, примулок і інших рослин, але я розкажу в іншому відео. А зараз я хочу просто пройти хвилиночку по садочку і розказати вам про тюльпани. Ну і садок показати. Ось такий садочок. Ну що, пішли до тюльпанів. А хочу я розказати про тюльпани, які я висаджувала в горшечки. Да, у мене є тюльпани, які просто так ростуть, ось червоненькі та інші. Але восени я посадила в горшечки. Подивіться, бачите, видно, що в мене тюльпан у горшечку. Чи сподобалось мені це, чи ні? Так, сподобалось. І я вам скажу чому. Є мінуси, і за мінус я теж скажу. Так ось, перша мета, чому я висаджувала, ну, дуже поїдають миші. От, наприклад, в мене тут старий сарай, а ви знаєте, що миші дуже полюбляють ось ці старі приміщення, і там уже нір, немірено. Так ось, я дорогі тюльпани боюсь висаджувати просто так, я висадила в горшечок. Отже, від мишей рятує, дійсно, то мишці тоді тяжко дістатися. Друга причина, чому я висадила, і це дійсно так, подивіться, ось є тюльпанчики, які вже перецвіли, да? Ось вони вже лягають, жовтіють, і тоді, коли квітничок твій гарненький, тюльпани, ну, зовсім не прикрашають е, цю територію. Тому в горшечках можна легенько дістати горшечок, е, тоді, коли вже перецвітуть тюльпани, і, і взагалі витягнути для того, щоб вони доходили, доходили десь окремо, а не в квітничку, щоб не портила зовнішній вигляд. Далі, якщо у вас ви посадили тюльпани, а вони виявились, це була друга, да, причина. Далі, що може бути? Ну, я купувала, ви знаєте, показують висоту рослини одну, а насправді вона може бути зовсім іншою. От як ці тюльпанчики. І я не вважала, що вони у мене маленькі. А вони дійсно маленькі. Тут сантиметрів двадцять-двадцять п'ять максимум.
Е, вони мені підходять, <laughs> тобто вони мені сюди підійшли. Високі я сюди не хотіла. Але якщо вони не м, такі, які я собі запланувала, ви теж з легкістю, навіть тоді, коли вони цвітуть, дістаєте і переносите, пересаджуєте в те місце, яке воно вам підходить. Е, тому це дійсно дуже зручно. Тюльпани е, не дають корінці такі, що вони будуть чіплятися за землю, е, за ґрунт, да, і пошкодяться. Ні, там же ж корінчики маленькі, самі корінчики, не бульба. Тому це безболезненна процедура, і е, я вже так і робила, тому що в мене були, які не підійшли. Е, це те, що мені сподобалось. Далі. От ви висадили теж е, в клубні е, бульбочки в тюльпанів, і ви хочете перенести не тому, що не підійшло, а просто дуже гарні. Наприклад, взяти їх, перенести в риночку е, біля дверей або входа в двір, тобто перенести і щоб вони вже там росли. Теж дістаєте, спокійно переносите. Отже, плюси однозначно, що мені не сподобалося. Верніше, не те, що не сподобалося, а трошечки складність. Ви знаєте, коли не було дощів, я приїжджала і я розуміла, що якщо всі рослинки почувають себе добре, так, перейду ще покажу тюльпанчики, а то я сіла біля одного <laughs> і показую. Так, ось квітничок ще раз. Ось в мене тюльпанчики ще, до речі, подивіться, бачите, теж в горшечку. Це був подарунок від Флоріума, і тут три різних. А вже ж я їх дістану, тому що, ну, таких три різних я не хочу, щоб вони росли в одному горщику. Ну, так мені вийшло. Е, так ось, що мені не сподобалось? А мені не сподобалось те, що мені приходилось поливати. Тобто там ґрунт пересихає набагато бистріше, ніж просто ґрунт. Так, ось в мене ще тюльпанчики, це теж подарунок від Флоріум. До речі, багато, ну я зараз вже не побіжу на город, <laughs> тому що я там повирізала тюльпани на букети. Я восени брала во Флоріумі, коли була розпродаж. Верніше, ні, це не восени. першого січня я саджала ось ці тюльпани, я саджала першого січня. Е, ну і там за определенну кількість вони давали подарунки, да? Так ось, де ось такі, таке різнобарв'я, це якраз подарунок від Флоріуму. Е, не знаю, от, наприклад, це мені нравиться. Тобто, нехай буде в мене в горщичку ось такі різні. Да? А, а це мені не сподобалось, тому що тут різні за ростом і по терміну цвітіння, тому це я розсажу. Так, <clears throat> ідемо ще.
Ех, взагалі, це чудо <laughs> восени, восени вранці встати і погуляти по садочку. Подивіться на мої маргаритки, подивіться на ці полянки. Це чудо. Зараз вони просто зараз, оці повненькі, я, мені здається, в якомусь відео я вже розповідала. Я брала насіння в Віснодарі і висівала, і в той же самий рік вони у мене зацвіли. Ну, а ось ці простячки, які у мене вже багато років розсіваються самі. Бачите? Тільки зранку вони закриті. Днем вони теж шикарно виглядають, яскраво, але вранці закриті. Так ось, перейду ще до тюльпанчика. <clears throat> Ось. Теж це був комплект, так сказати. Да, вони формують. І ось таке підібрали. Ну що ж, чи раджу я висаджувати горшечки? Да, да. І я вам назвала умови, коли мені, ну, подобається, що вони в горшечках. Ну, а тепер <laughs> до праці всім. Всім пока!